Чому цей альбом приїхав в настільки жахливому стані?
Пожовтів та ще й такий брудний.
Що трапилось з ним всередині такого альбому? Знаю, що борпінки багато хто любить. І в цілому альбомчики Blackpink мають досить хороше наповнення. Всередині нас зустрічає конверт, куди і входить все найдорогоцінніше. Починаємо з бази. Це лірика. Хто не знає, що це, пояснюю. Прописані тексти пісень. І відразу перший рандом. Це листівка. І тут випала нам ж Дженні. Далі посткартка і знову рандомна. Тут вже королева Джису. І нарешті картки. Відразу три.
Насправді два з них це полароїди.
Сподіваємось на Лісу та Розе.
Першим пунктом ми вгадали, і він неймовірно гарний.
Образи Ліси, як завжди, неперевершені.
Я наче пророк, тому що відгадала і Розе.
Але Лісин мені сподобався трохи більше. Тепер найважливіше це картка.
І тут Даніела вирішила не тримати інтригу і показати її відразу.
Наповнення мене дійсно вразило.
П'ять рандому в альбомі Blackpink звучить як щось нереальне.
А поки ви розглядаєте цей прекрасний фотобук, я розповім, що ж трапилось з альбомом.
І чому він у такому стані.
Все
просто, йому три роки.
Так,
так, Даніела його придбала в нашому магазині, коли ще навіть тут не працювала.
Вона розповідає, що це був саме той момент, коли в нас постійно летів сайт через велику навантаженість після приїзду поставок. Вона разом з іншими учасниками Juzo чату намагалась встигнути купити цей альбом. Закінчуємо нашу розпаковку на диску. Дефекти на альбомі з'явились з часом. Пожовтів він трохи через пил. Ну і не дивно, бо сам альбомчик біленький. А який ваш улюблений альбом Blackpink?